І до розмови я запрошую Олексія Голобуцького, політтехнолога. Пане Олексію, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну, з тої наявної інформації, яка є в публічному просторі, е, які висновки можна зробити стосовно от вчорашніх зустрічей президента спочатку в Лондоні з європейськими лідерами, керманичами держав, ну а потім вже в Брюсселі з керівниками європейських інституцій?
Ну, висновки, що ну, ті, які були зрозуміли і до цього, що в нас єдина надія на те, щоб не піддатися тиску Сполучених Штатів і не заключити вигідну Росії мирну угоду, ну, тобто віддати території, там, не отримати жодних серйозних гарантій, вони так і залишаються. Нічого не вирішено абсолютно. Тобто, ну, е- засоби масової інформації дуже так чітко в, е, дають заголовки з приводу Зеленський відмовив Трампу, там ніяких територій. Насправді все воно виглядає трохи по-іншому. Так, американці це сприймають як е, поки що тут зараз те, що відбувається, як процес затягування відповіді. Так, ми пам'ятаємо, там була історія про те, що е, ну нібито це в західній преса пише, е, Україна боїться прослушки, тому Умеров повинен був особисто зустрітися з Зеленським і передати йому слово в слово те, що було домовлено. Ну, тобто, так, Умеров виступив не в, в ролі переговорника, а в ролі диктофона. Це що, в принципі, показує просто рівень професійний, рівень довіри і взагалі в рівень того, що відбувається зараз. Жахлива насправді ситуація, коли, щоб ми не виявилося так, що єдиним професіоналом, який був взагалі в цьому переговорному процесі, це відставлений Єрмак. Оце буде комедія, але і таке враження, що так вона і складається. Так ось, після цього він каже про те, що він не ознайомився до, до кінця з цими пунктами, так? Ну, тобто, зрозуміло, ми, ми чекаємо, українська позиція, вона достатньо е, проста, так? Ми не можемо погодитись на територіальні поступки, це не дозволяє Конституція, все таке інше. А, але ми на них, можливо, погодимось, якщо нам дадуть там повні, ну, те, що Зеленський вимагає, що, знову ж таки, абсолютно логічне голосування цих гарантій е, Конгресу Сполучених Штатів, що це було не просто бажання Трампа, а щоб це було законодавство, так би мовити, так, про проявне законодавство. Американці, звичайно, цього не хочуть і навряд чи вони це все зроблять.
А з іншого боку, у нас, ну, наш союзник – це європейці в першу чергу, так, а вони не можуть ніяк визначитись з тим, хто, як, яким чином нам будуть давати. Ну, що питання елементарне і просте. Хто буде фінансувати в випадку, якщо ми не погоджуємось, хто буде фінансувати війну е, наступному року? У нас з квітня місяця починається дира просто в усіх питаннях, так? У нас просто, тобто, при, попри всякі бажання, яке можна, ну, я знову ж таки, я тут не займаю ніякої позиції, ну, тобто не проявляю ніякої позиції, е, але факт залишається фактом, так, що навіть попри е, відкидання ідеї територіальних поступок і е, припинення вогню на таких умовах, у нас з квітня місяця просто може не бути грошей на те, щоб вести цю війну. І ми постійно читаємо там різні західні видання, джерела, що у Путіна залишилось на вісімнадцять місяців грошей, так, він там резервистів привів, і зразу у нас така паніка, мовляв, що це от прояв того, що вони збираються весь рік воювати, тому подібне. Це все може бути правдою чи відсотково, частково правдою, але правда є про нас дуже серйозно, так? Влада не йде на нормалізацію процесу мобілізації, скажімо так. Так, я так кажу, дуже вітієвато, щоб не було відчутно моє відношення до цього. Просто не хоче цим займатися, бо це не популярно. Але це вимагають європейці, які, ну, звичайно, будуть давати гроші, в тому числі під те, що вони побачать хоч якісь гарантії, що Україна е, встоїть протягом наступного року, за які Європа готова там заплатити, наприклад. Так, тобто це такий комплекс величезних проблем. Ми ще не говоримо про роль Китаю, ми не говоримо там про інші ситуації, які можуть трапитись протягом буквально місяця-двох. І, і все це от зараз в такому напруженому знаходиться графіку. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа е, повинні зібратися європейські лідери, так, на, е, і вирішити питання з грошима. Якщо вони не, не гарантують, не дають нам гроші от всі числа, ну я тоді не бачу можливості просто відмовитись від, від е, того тиску, який чинять зараз американці на Україну. Ну просто, ну а за рахунок чого ми, ми будемо, так мовити, вести війну?
Тобто ви маєте на увазі, пане Олексію, що в такому випадку, якщо європейці не дають нам гроші, то репараційний кредит, то ну, в нас не лишається іншого вибору, як погодитися на вимоги Штатів, на їхній тиск. Ну, а їхній тиск полягає в тому, що ми маємо вийти з Донбасу.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Ну, американці просто скажуть, просто скажуть, що дуже просто, і, і ми ж розуміємо, ми живемо не, ну, все ж таки, достатньо вільній країні з точки зору там поширення інформації. І все це всі ці почують. Так, вони скажуть, ну дивіться, ви, ви зараз відмовляєтесь е, е, від нашої пропозиції, через півроку там втрачаєте території, людей і все інше, але все одно ви прийдете, у вас просто грошей не буде. Просто не буде грошей продовжити війну. І ми не будемо робити вам е, якісь, так би мовити, ну зрозуміло, ми не будемо вас фінансувати, європейці не будуть нам платити за зброю, тому ніякої зброї не буде, не буде і тому подібне. І у вас два варіанти. Чи погодитись зараз, коли нібито Путін готовий, чи через там півроку, коли, можливо, якісь будуть проблеми серйозні, дуже серйозні на фронті, грошей не буде, і, і виходимо на той же самий результат, але може Путін вже не буде погоджуватись на це, і він е, пред'явить якісь більш серйозні е, претензії до України. Наприклад, я кажу про варіанти, як будуть себе поводити американці, е, бо знову ж таки, я, наприклад, не розумію, бо є така небезпека, ну нібито американці це постійно артикулюють, що Трамп там забере розвіддані, там ще щось зробить. Я просто цього не бачу. Я просто цього не бачу, бо я бачу соціологію американську, там парадоксальна ситуація. Чим менший рейтинг у Трампа, тим краще відношення до України. І, і він, і зважаючи на те, що відбувається, зараз я слідкую за виборами в Америці, які там до виборів, ну різні там вибори на місцевому рівні, так, активність демократів дуже сильно посилилась. І навіть там, де вони програють, відсотки тих, хто голосує за них, вони значно збільшились. Для Трампа це дуже серйозна проблема. Він тому так і поспішає. Він хоче вирішити проблему з Україною до кінця цього року. Ну, на найгірший випадок, хоча б до весни наступного року. Так? І, і він не зможе, якщо ми відмовимось, він, я впевнений, що він, він так, він не буде нас завалювати зброєю там і все інше, так, грошима, але щось погане, ніж те, що він і так робить, він вже робити більше він не зможе. Це просто буде попри будь-яку логіку раціональну
для Америки наступного року. Тому от ми в такій ситуації, знаючи оці всі фактори, так, наша делегація, ну, не наша делегація, наш президент, бо ми розуміємо, зараз все звелося до одної практично особи, це нашого президента, який має право приймати такі рішення. Він знаходиться в дуже складній ситуації, ще й не кажу про те, який тиск відбувається постійний, внутрішній і зовнішній, не з приводу переговорів, не з приводу війни, а з приводу там корупції, непрофесіоналізму, відсутності реформи, всього іншого, що ми знаємо і так.
Е, чи правильно зробити висновок, що президент от вчора в Лондоні, в Брюсселі, фактично в Лондоні, напевно, шукав підтримки серед європейців, аби протистояти Трампу, аби дійсно протистояти цьому тиску, ну а в Брюсселі просив, домагався того, аби ці гроші репараційні були ну, для нас погоджені, виділені. Ну, тобто враження, що президент України, що, напевно, цілком є раціональним, боїться залишитися без, взагалі, без підтримки, тому що очевидно, що американську підтримку, ну, принаймні в тому вигляді, в якому вона була, ми вже е, втратили, не факт, що повернемо, ну і не хочемо втратити тепер ще і європейську.
У нас є підтримка європейська, і вона повна. Проблема в тому, що вона в основному риторична. Так, ні, вони дають гроші. Тобто, розуміємо, війна коштує, як це не цинічно звучить, великих грошей. Так, крім людських життів, вона коштує ще просто величезних грошей. Наша економіка, вона і до війни була не дуже ефективною, з війною вона взагалі, так мовити, стала дотаційною. Так? Це все вимагає десятки мільярдів доларів. І е, того, що нам дає і може дати е, Європа найближчим часом, цього явно недостатньо. Нам, в принципі, по максимуму потрібні гроші. Бо, знову ж таки, ми ви, я не буду зараз. Європейці – це все ті, хто е, приймають рішення, більшість чудово розуміють, для чого потрібна Україна, так? Від найпримітивнішого поняття буфера до якихось цінностних, цінностних понять, так би мовити, так, що ми захищаємо демократію, так, і тому подібне. Проблема в тому, що це не авторитарні лідери, це не Путін, так, вони вимушені, жоден з тих е, людей, яких от ми зараз обговорюємо, які зустрічалися з Зеленським, е, Стармер, Мерц і Макрон не мають не те, що п'ятдесятивідсоткової, деякі з них навіть двадцятивідсоткової підтримки не мають свої країни. Не, не з питань там України, там цілий спектр проблем, так би мовити, в цих країнах, так? І вони вимушені постійно, тобто вони не можуть Не може Макрон, який знаходиться в жахливій просто ситуації, ну не сам Макрон, а от політична ситуація в Франції, так, не може, не може він отак от відверто сказати, що, а, а, що скільки там, я не забув, на двадцять мільярдів доларів, здається, не пам'ятаю, так, які знаходяться в приватних банках а, Франції, російські гроші, що ми під, під майбутнє, можливо, що прийдеться повертати французькій державі, так, ми віддаємо Україні. Бо ліваки і праві так само, так, просто там бунтуються і почнуть перевертати машини в центрі Парижа, ще щось робити, так. Ну, вони зміну французи на рік через десять років підвищення пенсійного віку, здається, на рік чи на два, так, ви бачили, що вони виробляють. Ну, це, це вони, ми живемо в іншому світі абсолютно. Так, ми жили до війни, зараз взагалі в іншому. Росія зробила, що ми в наші відносини до багатьох питань а, перенеслися в якісь дев'ятнадцяте сторіччя, так? А вони живуть в двадцять першому сторіччі. І як там німці, да, молоді німці, готові жити під Путіним, але не воювати. Для них це все абстракція. Абсолютно абстракція. Вони можуть так, коли росіяни прийдуть, коли почнуть гвалтувати їх жінок, вбивати їх там і ще щось робити, вони це відчують, але це буде вже нікому не цікаво абсолютно, ні нам, бо це будемо робити відсотків на п'ятдесят, ми їх будемо робити, так? Ми будемо робити. Це важко зрозуміти німцям, але е, це вже було вісімдесят років назад, і це так само відбудеться, так? Якщо росіяни прорвуть фронт і ми, ми програємо війну, то всіх тих і таких же одно, однооких там і всіх інших, як я, просто в заградотряди поженуть, так би мовити, вперед на Європу. І буде те ж саме, що було вісімдесят років в гірших формах, так би мовити, я впевнений в цьому. Але це все, ще скажу, це все абстракція, яку вони не розуміють. Бо всі постійно ці розмови про Чемберлена, про Мюнхен, тридцять восьмий рік, це все до одного місця більшості людей, в принципі, сучасних. А, національні еліти перестали грати ту роль, яку вони грали в вісімдесят років назад, особливо в демократичних країнах. Так, це просто Мерц, Стармер, Макрон, це просто функціонери, це не політичні діячі, це не державні діячі. Там такому, це не погано, ні добре, це просто реальність така, так? Нормальній країні не потрібен Черчилль в мирний час, взагалі не потрібен, так? Їм потрібен сірий політик, який не займається корупцією, який вирішує їх питання, про яку вони забудуть через три роки після того, як піде з цієї посади. І вони так живуть, і тому і цей комплекс величезних проблем, які вони намагаються вирішити, в тому числі допомагаючи Україні. А американці це відчувають, це знають просто, у них свої задачі, ну, принаймні в цій адміністрації, у них своя задача, вони Таке враження, що дійсно хочуть, щоб Росія чи наступний раз напала на Європу, так? Е, національна стратегія, яка була отак от роз, роз, розширена, роздрукована в усіх виданнях, обговорювалася на минулому тижні, національна стратегія е, Сполучених Штатів, так прямо каже, Росія це, це ну, не прямо, а опосередковано, так, що е, і я про це кажу вже багато-багато часу, американці не сприймають Росію як ворога, вони сприймають його як майбутнього природнього союзника в війні проти Китая. І ми це теж повинні враховувати. Це Європу вони сприймають як місце, що, знову ж таки, теж недалеко від істини, так, яка перестане бути Європою в тому розумінні, як ми знаємо її через, як вони там пишуть, двадцять років, так? А, там, рас, ну, зрозуміло, таких расистських там і з усіх інших міркувань, так, але теж в цьому, і вони хочуть, е, але їм не потрібна Україно-російська війна американців. От просто не, не, абсолютно не підходить. Вони хочуть її закінчити будь-яким чином. Будь-яким чином. В тому числі тим, що заохочувати агресора, і, можливо, це і є до певної міри стратегія, щоб Росія через деякий час напала на Європу, Європа попросила знов, так мовити, під парасольку Сполучених Штатів, Сполучені Штати якимось чином знов домовляться з Росією, і всі, всі разом вони, ну, за цією концепцією, всі разом вони через років десять-п'ятнадцять зіткнуться з Китаєм.
Пане Олексію, а як ви думаєте, наскільки існує ризик того, що європейці, ну не те, що перейдуть на сторону США, але ну теж будуть схиляти Україну до територіальних поступок? Поки що цього немає, і ми бачимо, що європейці з нами ну, нібито єдиним фронтом виступають проти виходу з Донбасу, але якщо так станеться, що наприкінець року або на початку наступного, ну, скажуть, ну так, немає іншого виходу, все, треба йти на поступки і цю війну закінчувати. Є така небезпека?
Ну, не, е, є небезпека, що вони просто крім слів і нічого не зроблять. Те, що вони не підтримують, ну це все одно, як вистрілити собі в ногу, чи навіть, не знаю, навіть в голову, так би мовити, вистрілити. Так, це якщо вони погоджуються на такий принцип заохочення, ну тут мова йде не про території ж конкретно, так? І, і, і Путін це вимагає, йому не потрібно це вся Донецька область, так би мовити. Це приниження України, чого він хоче, таке конкретне, щоб виглядало як реальна капітуляція України, хоча це не є формальна капітуляція, звичайно, України, від цього ми не, не зникнемо як держава, там не втратимо суверенітет, це інше.
Але це, звичайно, ну це, ну як, в центрі Європи в двадцять першому сторіччі агресор нападає на іншу країну, і мирний договір заключається не так, як навіть, якщо б я жив в іншій країні, не був українцем, смішно було казати про, пам'ятаємо, рік назад, що ми обговорювали, так, в цій же самій студії. Мирний план, там, ділили гроші, які там повинні нам піти і так далі. Рік всього-навсього пройшов, а тут, дай Боже, що нас не відберуть територію насильно, так мовити, причому наші союзники, так, і, і якісь гроші нам підкинуть. Тобто, до чого, як все змінилося за рік. І, і європейці, звичайно, офіційно, ну, мається на увазі, що вони так скажуть, типу, я думаю, що вони не, ну, я не кажу там про Угорщину, Словаччину, я кажу про серйозні європейські країни, бо це, це війна, це просто війна. Це війна через три-п'ять років, а можливо, через півроку, так? А, і, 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 і судячи з усього, поки що національним цим елітам в цих державах не вдається пояснити своїм суспільством повністю зрозуміло, що треба готуватися до цієї війни. А без цієї мобілізації, ну, так би мовити, такої, ну, дуже важко буде просто з Росією мати справу. Ми ж розуміємо, що ця війна буде, от ми просто можемо побачити, що в Україні, що як у нас відбувається війна, так як вони хотіли би, такої війни не буде. Ну, мається на увазі, та, там літаки налітають, ракети стріляють і, і, і все розбомбили. Це ядерна держава, і воювати прийдеться так само, як нам воювати. В них немає ні можливості, демографічна ситуація жахлива, як і, ну, і, ну, і головне, нема бажання всіляко, так мовити, це воювати.
Ну, а може навіть і не так, як нам, а може навіть і гірше, тому що Росія теж за ці роки
Ні, та гірше та буде, звичайно, тому що, ну, зрозуміло, що у нас, у нас від соціальних до гуманістичних стандартів ситуація нижче знаходиться, ніж в європейцях, так би мовити, і е, саме відношення до життю, до життя, от як там, ну, зовсім інше.
навчилась.
Це не добре, не погано, просто ми, ну, реально ми знаходимося, у нас різні історії у європейських країн, особливо західних. Так, бо тому, знову ж таки, європейці не підтримують, тобто не будуть штовхати Україну на таке примирення. Але якщо вони не дадуть нам альтернативи, вони самі змушені будуть нам сказати, якщо зараз вже не кажуть, так, що хлопці, ну зрозумійте, ми без задоволенням, але ми розуміємо також, також, що якщо ми вам не даємо гроші, то ви вільні в цьому своєму виборі. Вам треба виживати зараз. Нам потрібно буде виживати через чотири-п'ять років, а вам треба зараз вижити.
Ну, як кажуть, не робити вибір – це теж вибір. Ну, це про от те, як зараз європейці, власне, частково поводяться. Пане Олексію, дякую дуже вам за ваші роздуми, за вашу аналітику. Спокійного дня, по можливості бажаю.
Дякую.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.